Усім привіт! Ой, вчора зовсім нічого не знімала, в Ілюхи лізуть підразу чотири зуба, два клика і два кутні, всі зверху, це просто капець. Він вчора взагалі ридав, і нурофен не допомагав, він йшов еле-еле, на сьогодні наче трошки лучше, капризний, но наче себе трошки лучше починає. Тебе грається. А я зараз хочу поставити запекти, поки і світло доволі таки швидко стабілізувало, так? Я дивлюсь, везде так же. У нас вже сьогодні буде сьогодні відключення день. Якщо все буде добре, звісно. Що? Ти щось хочеш вкусно чи що? Що ти заглядаєш? Собралась сьогодні запікати. Було в мене половинка гарбуза. Вчора подивилась на нього, що він ще хороше лежить в холодильнику. Думаю, запечу гарбуз з рисом і з куркою. Угу. Відкриваю холодильник, гарбуза немає. Вітюша допоміг. Вирішив, що він вже довго лежить, треба його викинути. І сьогодні утром його викинув. Кажу, ну молодець, звісно. Так що буде у нас просто рис з куркою без гарбуза. <laughs> Ну, з морквою. Є морква, тому буде з морквою. <laughs> Ой, ці помощники. Да, Ілюша? Одні сплошні помощники. І тут ось теж помагатор юний. Що-небудь нашкодить, так тільки дай. Ой. Так що, щас накашеваримо і будемо з Ілюхою розвлікатися. Да? Може, підемо на вулицю гуляти. Там дождя наче сьогодні нема. То підемо десь погуляємо, полазимо. Ну, нудно вдома. От у нас вже четвертий день уходить в 5 утра і приїжджає в 6-7 вечора. Якось сильно навіть в магазин не з'їздиш. Не то, щоб гулять, каже, да? Вже поночі гулять не інтересно, нічого не видно. То будемо десь гулять на районі, вишукувати місця, де побольше є погуляти.
Це муха. Це муха. А це хто? Це коник стрибунець. Коник стрибунець.
Дитя розвлікається як може, да?
А це хто? Це бджола. Бджола. Як бджола каже?
Давай разом.
От, щось не так вам показалось.
А це що? Це бабка. Бабка. Давай разом скажемо це. Це жук сонечко сів нам на пальчик. Давай йому заспіваємо. Лети, лети, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на моє подвір'ячко. Дальше. Лети, лети, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на моє подвір'ячко.
Полетіла. Молодець.
Додаємо обов'язково спеції, солимо додатково, бо в спеціях солі, якщо є, то мало.
Метелику, метелику, кого бачиш ти? Я бачу бабку там на горі. Бабко, бабко, кого бачиш ти? Я бачу бджілку там на горі.
Додаємо із розрахунку, скільки рису води.
Бджілко, бджілко, кого бачиш ти?
Я варю рис такий на 2,5, то я насипала чашку рису, тепер 2,5 риски.
Я бачу муху там на горі. Мухо, мухо, кого бачиш ти?
Чашки води, риски.
Я бачу
Накриваємо фолією, відправляємо в духовочку до повної готовності риса і курочки. І буде така а-ля плов без доданого жиру. Зараз подивимося, як воно вийде. Але повинно буде смачно. Що таке? Що таке, мої горобчики? Зубчики, горобчики. Прибіжали до мами, да? До мами прибіжали. Оце найгірше, що може бути, коли це дитині болить, а ти нічим не можеш допомогти. Він так гірко плаче, вчора вечором так ридав, що це просто капець. Я розумію, що там зуби всі такі розпухші, що воно йому болить. Тут дорослого та один зуб як болить, з ума зійти можна, а тут відразу чотири. Вже і дентолом мазали, хоча я <laughs> особо противник таких препаратів. Але вже коли він ридав, вже робили все. Вже давали і панадол, і нурофен, і дентолом намазюкали, і все рівно він так довго, поки вложився. Да. Зубцик маленький. Ну, це треба просто пережити. Там тяжко даються ті зуби, а потім так швидко не портяться. Да, Ілюша? Ді, зуб, павук.
Подиви, банани. Смачного, смачного вам, мавпи.
Ну, такий ось у нас вийшов рис з курочкою. Гарний, розсипчастий. Морква гарно приготувалася. Трішки додавала в процесі солі, бо попробувала, рис був недосолений. А так, смачний, зараз насиплю Ілюшки. Готую страви, якщо і Ілюхі давати, і нам, то стараюсь готувати, щоб поменше доданого жиру було і, ну, щоб менше смаженого. По мінімуму запечена саме то. Це і нам корисно, і Ілюхі можна давати, так що упрощений такий варіант. А на смак виходить майже як плов. Ну, тільки що спецій менше і плов він жирний, а тут тільки те, що з курочки вийшов. А за що того, що запечено, бачите, такий розсипчастий. Сюди б гарно було б ще, звісно, додати гарбуз, було б ще смачно. Ну, за неімінням вийшло так. Наступного разу зробимо з гарбузом. Що случилось? Що случилось? Міша, біжи, моя кичка. Моя. Що, смачно, Ілюшка? Ілюшка зацінив. Ілюшки таке понравилось. Та, Ілюшка? Ілюшка, заюшка. Ложечки помию. Там уже дурдом. Поки мама готувала тут, Ілюша розвлікався, як міг. Да, Ілюша? Уложила Ілюшку спать, і саме час і собі пообідати. 12 дня. Я, правда, сьогодні щось без сніданку, не було щось не до того, бігала, бігала, то одне, то друге. Ну, це привчаю себе снідать, бо оце якщо я не поснідаю зранку, ввечері потім пізно хочеться щось поїсти. Не знаю, чого воно так. Ну, бо тоді, типу, розрив, наверное, великий <laughs> виходить по їжі. А от якщо зранку поїла, то, в принципі, я можу взагалі не вечеряти, мені нормально себе відчуваю. Там що-небудь легеньке перекусила і все. А оце якщо не поснідала, то ввечері потім якусь або печеньку, або бутербродик, або щось хочеться потягати таке, і ходиш, то заглядаєш той холодильник щось погризти.
Люблю дуже редьку. Найбільше люблю редмит, але чомусь не можу її в Броварах тут знайти. Ну, треба на ринок поїхати, а не ми часом ми ввечері заїжджаємо або Сільпо, або АТБ, і ні там, ні там немає. У нас в АТБ завжди була чомусь, чи конкретно в цьому АТБ нема, може в інше треба заїхати. <laughs> Ну, дайкон є, а редмит немає. Ну, мені редмит смачніше, ніж дайкон. Ну, дайкон теж нічого. В якості овочів до каші пойдет. Сейчас, конечно, овочі кусаються по цінам. Ну, їсти треба. Люш, а хто прийшов? Провтикав. Провтикав, що папка прийшов. Ой, ой, ой. Ой-ой. Ой, носок потерявся, кажи. Ой, носок потерявся.
Що ти?
Буся, все. Соплі страшна рікою.
Заболів.
Угу. А ти замітив, що кожен раз, як у нього це починається зуби, він зразу боліє? Чи імунітет падає, чи я не знаю. Що, ти заморився?
Сьогодні деньок такий дурний.
Не чіпай редьку.
Не можна. Дай сюди.
Угу.
Ну, зачем ти розкидаєш? Зачище.
Балована дитина, що ж ти хотів, да? Це баловане мамине сонечко. От тільки ж поїв, от тільки його покормила, що навіть кресло не прибрала.
Ну, синулечка.
Надо до папи в тарілку залізти теж краєм.
Так. Добре.
Папа попробував. Практично як плов виходить, тільки без жира. Да?
Ну, нема цього. Отак. Ну. Ще? Ні.
Ще? Ой, ці музички. Треба шукати каплі його та аквамарісом.
Да.
Капати, щоб себе щось густувати.
Ну, то він ночі погано і спить, він коли не може дихати, він починає плакати постійно.
От я скільки коло нього сплю, скільки він і спить. Я тільки уйду в кровать, так він і проснувся.
Ну, це так і діло.
Його треба просто коло себе не наложити, поки він захворіє, і це, і все, бо це криша їде. Да, ой. <laughs> А муська ти.
Ох, і чуть.
Папки з тарілки добріше, ніж со своєї. Ну, стопудово.
Угу. Морковка.
Називі Сенситив. Відкрити неймовірну свіжість із кондиціонером для білизни Сілан. Свіжість, що триває 24 години. Для себе та своїх рідних. Насолоджуйтесь довготривалою свіжістю разом. Сілан. Аромат, в який легко закохатись.
Потрібно зламати закляття і закінчити те, що почали предки.
Він тебе знищить.